Продовжую працювати над новеньким майстер-класом. А в цьому відео хочу дати вам декілька корисних порад щодо в'язання полотна зворотніми рядками. В мене звичайні стовпчики без накиду. Працюю я під повну петельку, забираю ниточку знизу один раз і знизу другий раз. Це важливо. Знизу і ще раз знизу. При цьому в кінці завжди повертаю гачок паралельно в'язанню. Не тому, що мені так зручно, а тому, що так правильно. Від цього залежить охайність вашого стовпчика. Робочу нитку витягнули вдвічі більше, ніж та, яка на гачку петелька, бачите? Далі захопили знизу ниточку, пров'язали разом, повернули гачок паралельно в'язанню і лівою ручкою підтягнули робочу нитку. Тепер вона міцно затягнута. Починаємо працювати в наступну петлю тільки після того, як тут гарно затягнули. Якщо я відпущу гачок, він нібито в мене прив'язаний, тому що так виходять найгарніші стовпчики. А від того, наскільки ви затягнете оцю петлю, залежить щільність вашого в'язання. До речі, я працюю шнуром 3 мм поліефір, для нього я обрала номер гачку 3 мм, 3, не 5. Це для моєї щільності в'язання та для цього проєкту. А ось так виглядає цей неймовірно гарний шнур. Якщо ви хочете отримати інший результат, то тоді ваш захват повинен бути зверху. Дивіться, коли я витягую ось так робочу нитку, в мене ниточка перекрутилася. Якщо я пров'яжу, я отримую не просто стовпчик, а візерунок хрестик. Вони дещо відрізняються, тому якщо ви не хочете в'язати саме хрестиком, а отримати інший варіант візерунку, то беріть робочу нитку так, як я вам показала спочатку. Бачите різниця? Ось вони, ці 4 стовпчики, і ось так виглядають звичайні. Тому запам'ятайте, існує три правила. Гачок паралельно в'язанню, нитка, яку ми витягуємо, вона повинна бути більше в 2 рази. Коли пров'язуємо, повертаємо гачок паралельно та підтягуємо. Ось і все. Коли дійдете до кінця, не забувайте зробити петельку підйому. Це важливо. Коли ви доходите до краю вашого полотна, не забувайте пров'язувати останню петельку. Тут діють такі самі правила, і ми так само повинні затягнути. А ось тут дам вам корисну пораду. Для того, щоб повернути наше в'язання, дайте трішки свободи.